Росіяни, Росія не призупиняє нищити українську критичну інфраструктуру. Українська енергосистема вимагає захисту. Кремль контролює найбільшу євро, в Європі атомну електростанцію Запорізьку аес. Ситуація стає ще складніша через геополітичні виклики, які стоять перед Україною та її союзниками. Про енергетичну безпеку України будемо говорити з нашим гостем, яким є експертом з міжнародних енергетичних та безпекових відносин Михайлом Гончарем. На онлайн-зв'язку з Києва приєднується наш гість. Пане Михайле, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Україні обіцяли, що цієї зими вона замерзне, не буде світла, не буде тепла, що вся, власне, енергогенерація розбита, але цього не сталося. І зима пройшла нормально, українці були з теплом і світлом переважно. Можете пояснити, завдяки чому?
Ну, передусім, завдяки тим заходам, які були вжиті а, і вживались, так би мовити, по ходу подій а, операторами енергосистеми, мається на увазі передусім а, оператор магістральних енергосистем а, Укренерго. Проти а, саме підстанцій цього оператора, державного оператора Об'єднаної енергосистеми України, були спрямовані основні російські удари. А протягом літнього, осіннього періоду, та, в принципі, це в режимі нон-стоп, якщо якісь об'єкти вражались, то відбувалось їхнє відновлення. А, окрім того, якраз оператор Укренерго е, зробив практично на вісімдесяти відсотках підстанцій інженерний захист. І це дозволило і дозволяє уникати серйозних ушкоджень цих важливих об'єктів, через які, власне, передається потік електрики до споживачів. Тому, в принципі, от не так сталося, як гадалося, як припускали там багато експертів, і, в принципі, те, що ми більш-менш комфортно пройшли зимовий період, ну, в цьому є передусім заслуга саме на рівні оператора Укренерго. Але так чи інакше, вже, по суті, наприкінці зими, початку осені ми побачили зміну тактики російської. Вони, зрозумівши, що важко уразити захищені об'єкти, вони перейшли до ударів по підстанціям дистрибуційних, регіональних дистрибуційних компаній, де нема такого інженерного захисту. І якраз яскравий приклад – це те, що було в Одеському регіоні і в самій Одесі.
де якби були часті випадки після ударів російських шахедів, відсутності електроенергії, світла, тепла, відповідно, і так далі. Так само Харків. Тому, в принципі, ми маємо більш-менш нормальну ситуацію, але це не означає, що вона не може змінитися, якщо будуть нові масовані комбіновані ракетно-дронові атаки по об'єктах енергетики. Проте вже понад три роки повномасштабного російського вторгнення і систематичні удари по об'єктах енергосистеми показали, що вона має достатній високий рівень живучості і гнучкості. Ну і плюс професійна робота і в такому експрес-режимі вже по відпрацьованим алгоритмам і протоколам відповідних аварійних команд, операторів і розподільчих мереж, і державного Укренерго.
Пане Михайле, в мене така думка. Досить серйозні виклики стоять перед Україною. І мені здається, що тих викликів трошки забагато, тому що спочатку Україна віддала ядерну зброю, потім збагачений уран, а сьогодні США ще хоче управляти усіма українськими атомними електростанціями, в тому числі і найвеликшою в Європі Запорізьку електростанцію. Чи це не забагато?
<laughs> Ну, як є.
Угу.
Я не думаю, що е, хтось е, з українського уряду, з української влади в цілому наважиться зробити цей крок, передати українські атомні електростанції в управління іноземній компанії. Неважливо, американська вона чи яка інша. Абсолютно. По-перше, у американців нема досвіду насправді управління ось саме атомними, атомною генерацією на основі енергоблоків колишнього радянського дизайну. Попри все те, що вони говорять, що ніхто.
Але це добре, добре, я вас почув, але то в такому разі чому ви думаєте, ну, звісно, ви не сидите в голові Дональда Трампа, але давайте подумаємо, чому Дональд Трамп про це заявив?
Моя гіпотеза полягає в тому, що насправді це може бути формальний акт передачі в управління, ну, якійсь певній американській компанії, а, і те, що потім може виявитись, що вона в свою чергу передасть це іншій компанії, яка має досвід, так би мовити, управління саме енергоблоками е, радянського дизайну. Ну і зрозуміло, чия буде ця компанія. Так, вона може бути замаскована під які, в якомусь там офшорі і так далі, але це може бути передано просто росіянам в рамках е, ось таких неартикульованих домовленостей. Я назвав цей, цей сценарій, якраз він вписується в своєрідний пакт Дмитрієва-Віткова. Тому що вони якби обговорюють такий діловий блок чи блок ділових відносин між Сполученими Штатами і е, Росією під загальним таким,
Угу. То це реально шокує. Я, я вибачаюся, але це реально е, мене шокує, тому що це виглядає так, що агресору е, союзник, начебто України, передає, мав би передати, отак умовно скажемо, мав би передати е, об'єкти стратегічні державу, яку він реально нищить.
Ну і виходить так, що ЗАЕС тепер не є предметом переговорів.
ну,
Тобто, з ваших слів випливає, що вона залишається росіянам, так?
з моїх слів випливає тільки те, що статус-кво по Запорізькій атомній електростанції, він зберігається. Тим більше, що російська сторона якраз заявила про те, що вона не розглядає ніяких інших варіантів, окрім як того варіанту, що це російська вже власність. Ну, звісно, що це не так. З юридичної точки зору, з точки зору там всіх існуючих норм в рамках Міжнародної агенції з атомної енергії там, і так далі. Але те, що є ті забаганки, які зараз звучать з Вашингтону, вони, звичайно, нас насторожують. Тим більше, що якщо ми поглянемо, що в загальному енергетичному балансі України атомна генерація – це десь, ну, п'ятдесят шість відсотків. Може, зараз навіть і більше, з урахуванням того, що наша теплова генерація значною мірою зруйнована а, і ще не відновлена. І тому це якби робить неможливим будь-які операції для України з передачі будь-кому цього стратегічно важливого активу. Але звісно, що у Трампа, у Віткофа в голові зовсім інша логіка. Їх не це цікавить, їх цікавить відновлення там відносин з Росією заради там якогось в лапках мирного врегулювання. Насправді мова йде про певні гроші, певні оборудки, щось взамін чогось. Ось я би так сформулював. Поки що ми до кінця цієї мозаїки не бачимо.
Тобто, як невідомо про що мова, то мова про гроші, так? Як невідомо про що мова, то традиційно можемо сказати, що мова про гроші.
Так, абсолютно. Так.
Угу.
Про що б не говорили, мова йде про гроші, особливо якщо ми маємо на увазі такого роду ділків шахраюватого штибу, яким є Віткоф чи Дмитрієв, чи, так мовити, бери вище на платформі, так мовити, Трамп-Путін.
Угу.
Ще одне питання дуже важливе – це санкції проти російського енергетичного сектору. З того, що ми зараз бачимо, всі говорять про те, що їх потрібно посилювати, але ми спостерігаємо за так званим тіньовим флотом танкерів. Ми бачимо про те, що Росія досить успішно продовжує продавати свої енергоресурси до Китаю, до Туреччини, до Індії, які в свою чергу вже переробляючи їх, повертають в Європу. І фактично військова російська машина на сорок відсотків їхня економіка забезпечується завдяки енергетичним цим доходам. Скажіть, будь ласка, чи не потрібно тут посилювати санкції і чи можемо ми сказати, що попередні санкції не діють?
Ну, їх ефективність під великим знаком питання, тому що ви вірно зауважили, що, в принципі, фінансовий потік, генерований експортом російської нафти, він практично залишився незмінний. Так, він зазнав деякого зниження, там, скажімо, поза минулого року. За минулий рік він навіть зріс, цей фінансовий потік, і просто гроші, які раніше генерувались на комфортно розташованому і близько розміщеному до Росії ринку Європейського Союзу, цей фінансовий потік тепер надходить, як ви вірно зауважили, з Китаю, Індії, Туреччини, якщо ми про нафту говоримо. От основні три джерела. Тобто грошовий потік змін не зазнав, окрім місця його генерації. Тепер це не Європейський Союз, не Європа в ширшому значенні, а, в принципі, от ці три країни. А, і, звісно, що в цьому контексті тоді це показує неефективність санкцій. Так, вони потрібні, потрібні і потрібно їхнє посилення, і якби рецепт відомий, і навіть дуже близько підійшли до вирішення цієї проблеми. Мається на увазі, що основний нафтовий експорт Росії здійснюється з портів Балтійського моря і через Балтику, через Данські протоки. Це практично десь п'ятдесят сім відсотків російського загального нафтового експорту. Тому, в принципі, потрібні були жорсткі дії якраз з боку країн Балтійського моря. І здавалось би, що вже ось-ось такі жорсткі дії можуть бути вжиті, особливо на тлі тих катастроф, які відбулись з російськими танкерами в Чорному морі і проблемами технічними з російськими з танкерами, що перевозять російську нафту на Балтиці. Але ми, так би мовити, знову ж таки не бачимо активних активізації чи перехід в практичні дії. Тобто все якось так завмерло. От зараз знову обговорюється сімнадцятий санкційний пакет, але знову ж таки ми бачимо обструкціоністську позицію з боку троянських коней Росії в Європі, це режимів Орбана і Фіцо, відповідно. Хоча яке відношення вони мають до регіону Балтійського моря? Ніякого. Тобто Європейський Союз, очевидно, має вжити більш жорсткі підходи до цих двох режимів, щоб вони не заважали посиленню санкцій щодо Росії.
А які це можуть бути заходи?
Ну і ми бачимо,
Які це можуть бути заходи проти Словаччини, проти Угорщини, щоб все ж таки вони не заважали, як ви кажете?
ну, давно говорила ще навіть в двадцять другому році, що коли виникає проблема відсутності консенсусу із-за обструкціоністської позиції когось одного, то має застосовуватись принцип консенсус мінус один, мінус один голос. Здається, це була пропозиція канцлера е, Шольца. Ну, не було прийнято це рішення. Тепер якби знову це актуалізується. А, очевидно, зараз заговорили в Європейському парламенті про те, що Угорщина, ну, передусім Угорщина, має бути позбавлена права голосу, обрізані фінансування по лінії європейських структурних фондів і так далі. Тобто механізми є. А нехай потім Орбан позивається через Європейський суд, це буде розглядатись протягом багатьох років, але такі е, підходи можуть бути вжиті і мали би бути вже вжиті. Тим більше, що, як вірно зазначила польська міністерка е, клімату е, пані е, Геніх Клоска, що е, кожен долар, який Росія отримує е, при експорті е, нафти і газу в Європейський Союз, це те, що потім е, падає на українців і не тільки, а також використовується у війні і проти Європи. А якраз російська нафта продовжує поступати в Угорщину. Угорщина, як відомо, блокувала санкційний пакет, намагалась точніше блокувати санкційний пакет нафтовий в травні двадцять другого року, якраз шантажуючи Європейську комісію тим, що вона його повністю заблокує, якщо не збережуть експорт трубопровідної нафти з Росії до Угорщини. Європейський Союз пішов на зустріч цим забаганкам. Ну от тепер має знову черговий клопіт, коли Угорщина продовжує блокувати інші санкційні пакети. Ну і ми знаємо, що, наприклад, газовий санкційний пакет так і не був прийнятий взагалі, якраз не в останню чергу із-за позиції Угорщини. Словаччина долучилась вже пізніше, коли прем'єром став Фіцо.
Пане Михайле, пане Михайле, пане Михайле, дуже коротко вас попрошу про відповідь на питання, маємо ну, сорок секунд.
Тому якби механізми є насправді і потрібно застосовувати.
Трамп домовляється з Путіном про відновлення постачання газу до Європи. Чи Америка не ріже гілки, на які сидить, тому що вона продає, між іншими, до Польщі багатий обсяг газу, не тільки до Німеччини саме?
Ріже, безперечно, і це просто якби шизофренія в одній окремо взятій голові. Тому що, звісно, це наступає на інтереси американських компаній, які продають свій газ. Це нонсенс. Але я думаю, що тут якраз стійка польська позиція може зіграти позитивну роль, бо Польща й сама є взірцем системного і послідовного відходу від російських енергоносіїв. І так раз, якраз використовуючи своє головування в Є С, будь-що протидіяти ось таким підривним планам з боку адміністрації.
Дякую. Пане Михайле, дякую. Це, пригадую, з нами на онлайн-зв'язку був Михайло Гончар, експерт з міжнародних та безпекових і енергетичних відносин. Дякую.
Дякую.